Всім привіт, друзі! З вами шоубісики, найперченіша аналітика українського Ютубу, і не можу з вами не поділитися просто чудовими новинами, які сьогодні є. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні унікальний день, день, коли українські спецслужби провели, напевно, абсолютно унікальну яку операцію, яка в принципі не має аналогів в історії будь-яких спецслужб. Повірте, всі ці історії ізраїльські з пейджерами, з операцією Ентеббе, коли там ізраїльський спецназ летів півтори тисячі кілометрів, щоб визволити своїх заручників, просто тьмяніють е, в порівнянні з тим, що сьогодні зробила Служба безпеки, ГУР і інші е, наші розвідувальні структури. Отже, е, в принципі, ніколи раніше і ніколи <laughs> такого просто не було. Сьогоднішній день ми можемо назвати чорним днем всієї російської стратегічної авіації, чорним днем всієї російської військової машини. Самі тупорилі е, рашисти називають це вже тепер руським Перл-Харбором. Ну, доволі дивна, звісно, історія називати це Перл-Харбором, е, враховуючи той факт, що е, <laughs> як саме ця спецоперація вдалася, бо, нагадаю, для справжнього Перл-Харбора була потрібна вся міць японського флоту і авіації, а тут, а тут от чого виявилось достатньо. Отже, Служба безпеки і інші наші розвідувальні структури таємно доставили ударні еф пі вішки, я навіть не буду казати, хто їх виробив. <laughs> Ладно, менше з тим. Так от, доставили їх таємно в фурах, друзі, просто в звичайних тупих фурах рашистських, в район чотирьох рашистських аеродромів. В район Білий, Оленья, Дягілєва, і є ще інформація про аеродром Іванова, чи Іванова, вже не знаю, як правильно, там, де базується російська транспортна авіація. От, і в цілому вже точно підтверджено, що під атакою були щонайменше п'ять різноманітних видів цих літаків. В першу чергу ці ублюдочні Ту дев'яносто п'ять, з яких ці мразі обстрілюють Україну вже три роки. Також А п'ятдесят радіолокаційна розвідка, Ту двадцять два М три теж обстрілюють Україну і несуть ці ублюдочні Х двадцять два, які зносять цілі під'їзди. От. Ну і інформація є ще про Ан двадцять шість, теж транспортники трошки меншого розміру, і Іл сімдесят шість найбільші, теж найважливіші транспортні літаки російської транспортної авіації, які не виробляються так само, як і більшість цих літаків, про які ми зараз з вами говоримо. Значить, доставка дронів, як я сказав, була здійснена далекобійними, просто звичайними вантажівками, фурами. Вантажівки всередині були споряджені десятками, десятками ударних дронів. І просто були запарковані біля аеродромів, я так розумію, водії були просто не в курсі. От. І запуск еф пі вішок відбувався безпосередньо, безпосередньо з вантажівок по команді з а, оперативного центру управління в Києві, друзі, щоб ви розуміли. Водії вантажівок були не в курсі, і після того, як місія була виконана, вантажівки згоріли, а один з навіть водіїв був знайдений задушеним. Моссад не чув. <laughs> От, значить, дивіться, що відбулося далі. В одну мить по команді оцього оперативного центру, судячи з усього, от на одному з відео навіть чутно голос голови Служби безпеки Василя Малюка, який там карандашиком показує все на екрані, тобто він був безпосереднім керівником цієї операції. Так от, всі ці ударні безпілотники один за одним почали підніматися з фур, є відповідні відео, можете їх подивитися.
Піднялись поруч з аеродромом і одночасно вразили і нанесли удар по е, літаках противника. У росіян просто не, ну, ви ж розумієте, да, в чому проблема була, коли були нальоти наших безпілотників, особливо на якісь дуже далекі аеродроми, типу той же Жаліні, до якої там більше ніж півтори тисячі кілометрів. Поки туди долетить безпілотник, звичайно, росіяни мало того, що вони встигали підготувати П П О, вони просто встигали підняти свої борти. І наші, ну, безпілотники в кращому випадку наносили удари там по якимось там, якщо долітали, звичайно, до там складам паливно-мастильних матеріалів, по снарядам і так далі. Це дуже важливо, але ж літак – це найважливіше, найдорожче. Просто вибачте, щоб ви розуміли економіку сьогоднішньої акції. Одна така еф пі вішка, їх уже достатньо багато фотографій є, вже, <laughs> звичайно, Служба безпеки їх розповсюдила, чим наносились ці удари. Так от, вартість однієї такої еф пі вішки складає, ну, десь триста, п'ятсот, ну, шістсот доларів. А один буквально літак стратегічної авіації – це від ста мільйонів доларів. І я зазначу, друзі, ще раз найважливіший момент. Абсолютно більшість того, що сьогодні було уражено, про це ми трошки далі поговоримо, воно взагалі не підлягає відновленню по тій простій причині, що вони не виробляються. Наприклад, Ту дев'яносто п'ять не виробляються вже більше, ніж тридцять п'ять років. Ту двадцять два ем три теж уже не виробляються там двадцять чи двадцять п'ять років. Так само не виробляється Ел сімдесят шість. Ти ви розумієте, вообще, що тут от уже пишуть про те, що тільки на даний момент, коли я записую це відео, підтверджені цифри уражень рашистського лайна вже складає мільярди доларів, понад два мільярда. Але тут же справа навіть не тільки в грошах, а в тому, що це не піддається відновленню в принципі. Розумієте, в чому фішка? Ладно, йдемо далі. Е, дивіться. Да, і, до речі, я зазначу, що я от зараз записую це відео, це, вважайте, близько шістнадцята нуль нуль першого червня. Так от, друзі, атака не припинилася. Мало того, є інформація, ну, тобто вже зараз є е, дуже цікава інформація про ураження, і ми зараз про це говоримо, з Оленьї і з Бєли, той, що в Іркутській області. Але є ще е, інформація, вже відеопідтвердження вибухів на Іванова і на Дягілєва. Є фотографія цього Дягілєва, це теж дуже важливий їх е, аеродром стратавіації е, в Рязанській області, де він весь в диму. Тобто, я думаю, що буде, потім буде інформація звідти. За інформацією, яку зараз розповсюджує Служба безпеки України, сьогодні ви просто от, от зараз, будь ласка, всядьтесь так, щоб вам було зручно сидіти. Так от, за інформацією ес бе у, сьогодні було нанесено ураження сорока, близько сорока літакам стратегічної транспортної авіації Росії. Друзі, ви просто можете собі уявити таке? Це от приблизно те саме, що ці тварі хотіли зробити нам двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли наносили величезний удар, там понад ста шістдесяти ракет по наших аеродромах. Але тоді, завдяки наказу Валерія Залужного, ці літаки були за кілька годин до початку атаки перебазовані, підняті в повітря, і тому цей удар був, по суті, нанесений в молоко. А от тут все попало в саме чотенько. Причому Знаєте, тут можна дуже цікаві <laughs> пошукати, звичайно, різноманітні прив'язки до дат. Ну, з одного боку, звичайно, у нас просто завтра ж черговий раунд перемовин у Стамбулі. Я думаю, що це теж важить. Але важить, наприклад, може і те, що саме сьогодні, двадцять дев'ять років тому, Україна віддала останній ядерний заряд Росії згідно Будапештського меморандуму. Е, ну, от можна тепер сказати, що ми повертаємо своє. Ну, знищені, знищуємо майно, ми маємо право теж. Ну, Росія ж не виконала Будапештський меморандум, от ми забираємо у них все те, що віддали їм по цьому меморандуму. Можна там пожартувати про День захисту дітей, про те, що сьогодні саме смішний день військово-транспортної авіації Росії. Тобто, бачите, прям стільки дат, стільки дат, все дуже добре співпадає з цією історією. Але тепер давайте найважливіше, друзі, про те, що на даний момент уже верифіковано. Так от, на даний момент уже верифіковано з аеродромів Біле і Оленья, от просто вдумайтесь, сім Ту дев'яносто п'ять М С. Сім, друзі! Враховуючи, що у них по факту в найбільших нальотах зараз, от згадайте, брала участь десять, одинадцять, там, ну там уже навіть більше давненько і не літало. Ви просто уявіть собі ступінь проблеми для Росії від ураження такої. Це ж фактично ми зараз їм знищили, ну не повністю, але дуже серйозно, по суті, порушили одну з частин так званої ядерної тріади, якої для якої для Росії дуже важливо, бо вона ж, по суті, постійно тримається за своє місце, типа ще хоч трошки великої держави, тільки завдяки тому, що у неї ядерна зброя, це ядерна тріада, тобто літаки, флот і ракети. Так от тепер літаків у них, по суті, нема. <laughs> Ви розумієте, наскільки це баланс сил змінює в світі і для Росії в тому числі? Так, потім підтверджено вже точно знищення одного транспортника Ан двадцять шість, ураження кількох Ту двадцять два М три, а також гігантська пожежа повністю в тій частині аеродрому Білая, де ще знаходились літаки Ту сто шістдесят. Просто уявіть собі, друзі, ступінь реально <laughs> того, що зараз відбувається. І ще це не все, друзі. От прямо перед тим, як я сів записувати це відео, російські засоби масової дезінформації почали масово теж уже розповсюджувати інформацію про вибух і величезний вибух, і вже купа відео від дурачків російських, які це все знімали. Вибух і подальша детонація в городі Североморск. А що ж це за город? А це город, где у нас постійно дислокується і ремонтується Північний флот, друзі, Російської Федерації. Той самий, який є частиною другої, фактично, от, складової ядерної тріади Росії. До речі, також склалося, що дійсно більшість ядерного всякого говна у них саме там. Уявіть собі, там теж вибух і там теж величезна детонація. Тобто і другу частину їх тріади ми, по суті, нормальненько так калашматнули. Ну, на секундочку, друзі, просто щоб ви розуміли масштаб подій і те, що зараз відбувається в нашій, так сказати, ситуації. Що ж, я низько вклоняюся перед кожним, хто мав ем, скажімо так, дотичність до цієї операції, бо це люди, які реально міняють хід війни. Я впевнений, що цей день буде вписаний золотими літерами в історію України. Та, звичайно, друзі, пильнуйте, бережіться, я впевнений, рашистські ублюдки захочуть помститися. Не треба думати, що їм нема чим стріляти, у них є і балістика, у них все одно деякі літаки лишилися. Ну, вони знайдуть чим, повірте. Тому, на жаль, я думаю, наступні кілька днів ночей будуть досить небезпечними в Україні, ну, але, зрештою, вони постійно небезпечні. Тому нічого нового тут нам чекати не, не, не приходиться. Ні про яку ядерку ми, давайте говорити не будемо у відповідь, бо Путін – це сикло, він хоче жити, а не вмерти. От, тому що ж, друзі, пильнуйте, але й радійте. Сьогодні великий день для українських сил оборони і чорний день для Рашки. Росія сьогодні отримала такого ляпаса, від якого вона вже ніколи не зможе відкараскатись і відмитися.